Доброго дня! До вашої уваги Passat один і чотири G T I, гібр-, плагін гібрид дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобіль дуже красивий, в оригінальній фарбі, без єдиного пошкодження і підкрасу, без Д Т П. На дуже хорошій комплектації. Оригінальний пробіг двісті двадцять шість тисяч, машина з повною історією сервісного обслуговування. Дуже красивий надійний автомобіль, приємний в їзді. От таких варіантів дуже мало в продажі, як за кордоном, так і в Україні. Машина користується дуже, дуже хорошим попитом. Ось, ось такий автомобіль, показую його по кругу. Пізніше вам розкажу про комплектацію автомобіля. Можливо, щось пропущу, бо дуже багато всього цікавого в ньому є. Ось так він виглядає. Дуже красивий колір. Він міняється. В темну погоду здається, що він чорний. На сонці він здається темно-сірим, а в пасмурну погоду темно-коричневим. У автомобіля присутня максимальна Full лед оптика з функціями вирізання і з функцією автоматичного світла, ледовські нижні ходові вогні. От ви бачите, вони зараз включені на світлі. От має асистент сліпих зон, панораму, датчики світла дощу, багато всього. Максимальна мультимедіа. Ось такий автомобіль. Зараз я вам відкрию салончик. Машина в дуже хорошому стані. Дуже красива декоративна підсвітка салону. Це помітно ввечері. Трьохзонний клімат. Ось так виглядає. Автоматичне затемнення вікон, якби при сонці вони темніють. Ось це багажник. Тут лежить така, якби, щоб не вимазувати добре, підкладка. Зараз зараз вийму. Ось відкриваємо. Тут у нас знаходиться Домкрат, аптечка, аварійний знак. А в цьому мішечку у нас знаходяться два кабелі швидкісної підзарядки і підзарядки. Ось я вам так от кажу, там два кабелі. Один швидкісної зарядка, другий можна заряджати вдома від розетки двісті тридцять вольт. Ось так це все виглядає. Ще раз пройдусь по салону. Ось заднє сидіння. Задні карти все в дуже збереженому стані. Попередній власник, напевно, був педантом, тому що машина ідеально збережена. Сидіння має напівелектронне сидіння. От, регулюється спинка, так що, також підтримка спини, масаж. Оце карта автомобіля. Підрульові ліпістки. Ось так він виглядає. Панель приборів віртуальна. От. Має протиугонний пристрій, який може, який можна керувати дистанційно. Режим джі ті ай. Це дуже потужний режим. Машина розганяється за шість секунд до ста кілометрів в час. Трошечки скрути музику. От, вона міняє звук роботи двигуна. Ну, дуже так потужно звучить і виглядає. Е, так. Це ми бачимо батарейку. Ну, я вже її виїздив на три тисячі всього. Е, так, що це у нас виключилось? Так. Це ми маємо режими їзди, економ, нормал, нормальний, спортивний і індивідуальний. І це режими приводу. Ви бачите режим електричному керуванні, гібридний, рекуперації і зарядки батареї при їзді на бензиновому двигуні. От. Має додаткову вебасту з пультом. От я вам показую два ключі, вебаста з дистанційним управлінням.